Так, як вона заводиться?
З півоберта.
Та ти що? Годинник. Проста і надійна дванадцятка на 1,6 восьмиклапаному бензині 2007 року. На галогенках і туманках.
Бутилочка новесенькі, брызговички, порожки, все порядок. Все як надо.
Слухай, як нова копійка.
Ну.
Тут ще у нас є фаркопчик, спойлер. Вау, яка чистота! Ти прибирав?
Все тут. Нове щеплення. Ну і диски теж покрашені, пофарбовані, резина зимня. Пічка гріє. Шина для зими підготовлена повністю. Ні, класно, вообще, чітко, коробка примикається, дуже класно. Ну, і вода, вона і вправляється, і ніде нічого не шрузики, ні.
По комплектації: електросклопідйомники, пічка, магнітолка і задній підігрів скла. То що, за скільки такий апарат будемо продавати?
2800 на Avtorytet Kamyanka. Приїхали, купили. Вулиця Героїв Майдану, 17.